Всім привіт! Сьогодні хочу ще раз привітати всіх з Різдвом Христовим та побажати миру та злагоди. Останні дні в соцмережах все частіше спорять про те, якого ж числа святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Багато хто з нас привик святкувати сьомого і, може, так і будуть святкувати. Але сьоме січня – це дата за юліанським календарем. Зараз ми вже давно живемо по григоріанському календарю. І іменно по ньому Різдво випадає на двадцять п'яте грудня. Взагалі-то все рівно, коли його святкувати, в Біблії немає точної дати. Тому не треба сваритися, давайте просто відзначати цю радісну подію. І сьогодні я хочу вам показати, які я купила подарункові набори з кутьою. Купила я їх в Новусі. Може, вони ще десь є, але я в Новусі іменно побачила. Це от така зірка різдвяна та старослов'янська кутя. Зараз я покажу, що там є внутрі. Почнемо зі старослов'янської куті з полбою. Подивимось, що там є усередині. Мак, пшенична крупа, полба та пакетик з родзинками. Ось такий набір. Дуже святкова упаковка, так що для подарунку підійде. З обратнього боку можна почитати, як її готувати. Зараз я зачитаю. Полбу з набору промити, залити великою кількістю свіжої води, приблизно шістсот мілілітрів, та трохи посолити. Варити на повільному вогні до готовності приблизно одну годину. Готову кашу відкинути на друшляк та остудити. Макову начинку з набору висипати в глибоку ємність, додати триста мілілітрів окропу та дати постояти п'ятнадцять хвилин. Родзинки з набору промити та обсушити. До готової каші додати та перемішати.
Як ви бачите, готується вона дуже легко, але треба на це потратити годину свого часу. Тому заздалегідь це робимо. Зараз я покажу ще один набор. Зірка різдвяна, теж дуже яскрава упаковка. Тут відрізняється від першої сортом пшениці. Варити треба не годину, а сорок п'ять хвилин на повільному вогні. А так, в принципі, все те ж саме. Зараз покажу, що є всередині. Теж мак, пшенична крупа та родзинки. Зараз покажу на камеру, чим відрізняється полба пшенична та пшениця іншого сорту. Зовні майже однакові. Ну, за смаком, мабуть, є різниця. Так що, яку ви будете купувати, це вже на ваш смак. А зараз давайте разом приготуємо одну кутю. До речі, хочу зробити зауваження. В наборі у нас не просто мак, а макова начинка. Мак олійний, цукор білий, крохмаль кукурудзяний. Ну і ви бачите, що є в складі. Зірки різдвяний, крупа пшенична, полтавська номер один. По-перше, промиваємо нашу пшеницю. Макову начинку пересипаємо у ємність глибоку та додаємо тридцять мілілітрів окропу. Даємо п'ятнадцять хвилин постояти. Зараз перемішаю ще. Родзинки по рецепту треба тільки промити та обсушити, а я залила їх теж окропом. Хвилин на п'ять. Потім промию і обсушу. В підсолену воду висипаємо промиту пшеницю, доводимо до кипіння, прикручуємо та варимо до готовності. Змішуємо пшеницю вже зварену, мак та родзинки.
Різдвяна кутя готова, смакуємо. Так, кутя моя готова. Зараз буду куштувати. Дуже смачно. Якщо вам потрібно більш солодкою зробити, можна додати меду. Всім дякую за перегляд відео. Буду вдячна, якщо залишите коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. Всім до побачення!